Як Володимир Зеленський цинічно руйнує українську ідентичність і до чого тут Портнов? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу поговорити про дуже-дуже важливі речі. Про українську ідентичність. Саме ту ідентичність, яку так хоче знищити Путін, яку хоче знищити Кремль, яку знищували організатори і виконавці Голодомору в 32-33 роках, яку стараються знищувати не тільки фізично, а й світоглядно, через освітні, через культурні інструменти і так далі. І, власне, з подачі деяких дуже розумних людей я звернув увагу на один такий важливий державний документ, який нібито створений для того, щоб стверджувати українську національну ідентичність. І оскільки цей документ створений урядом Шмигаля з подачі Зеленського, а Зеленський ще перед тим скасовував там програму національно-патріотичного виховання, створювалася якась нова, не знаю, створилася, не створилася, я почав в цьому розбиратися. І от зараз я хочу поділитися з вами певними такими цікавими деталями. Якщо би я не жив, скажімо так, політикою і не був постійно в інформаційному полі, то ці деталі були б шокуючі. Знаєте, от коли тарифи зростуть там на 30-40%, то українці зразу, ну, як піднімаються, обурюються і так далі. А тут, коли мова йде про гуманітарну сферу, якась українська ідентичність, ще щось, то ця шкода, вона ніби й не настільки помітна. Але насправді в основі війни, геноцидної війни проти українського народу, лежить якраз руйнування української ідентичності. І тому, коли я прочитав оцей красивий документ із назвою про затвердження державної цільової соціальної програми з утвердження української національної та громадянської ідентичності на період до 2028 року, я собі почав думати, де Володимир Зеленський, який Україну з порноактрисою порівнював і говорив про сеньора Голодомора. За такі жарти, уявіть собі, що хтось би в Ізраїлі прожартував про Голокост. Що б з ним зробили? Він би, напевно, до аеропорту чи до в'язниці не дожив. Але тут в нас це було нормально, хоча під час Голодомору було закатовано понад 10 мільйонів українців. І от я собі думаю, а де Зеленський, а де українська національна ідентичність? І що це взагалі за документ? І от почав копатися в цих речах. Ну і власне, Постанова Кабінету міністрів від 30 липня 2024 року номер 864 про затвердження державної цільової соціальної програми з утвердження української національної та громадянської ідентичності на період до 2028 року за підписом прем'єр-міністра України пана Шмигаля. Документ в цілому має 15 сторінок, ну точніше це підбірка документів. Спочатку йде постанова, далі йде сама державна цільова соціальна програма з утвердження української національної та громадянської ідентичності. Програма, ну і далі очікувані результати, обсяги та джерела фінансування, і в кінці паспорт і завдання і заходи. Завдання і заходи, до речі, чомусь не записані зовсім. Але паспорт дуже цікавий. Паспорт Державної цільової соціальної програми з утвердження української національної та громадянської ідентичності. Державний замовник – Міністерство молоді і спорту. Чому українською ідентичністю займається Міністерство молоді і спорту? Керівник програми – міністр молоді і спорту. До цього я повернуся окремо, тому що ці деталі насправді надзвичайно важливі. А сама особа міністра, бідний Матвій Вікторович, у нас міністр молоді і спорту, вона викликає особливу увагу. Але документ настільки геніально виписаний, 25 разів в ньому вживається словосполучення «українська національна ідентичність». Без жодного визначення, без жодної деталізації, без жодної суті, без жодного змісту. 25 разів просто вжити словосполучення. Що ти маєш на увазі під українською національною ідентичністю? Це ідентичність какая разниця? Це ідентичність Зеленського? Чи яка це ідентичність? Що таке взагалі лежить українська ідентичність? Що таке український народ? Просте запитання, визначення. А спробуйте в своїй голові сформулювати визначення. Наскільки в нас вся гуманітарна сфера отруєна ворогами українського народу? Та хто ж ми такі? Що таке наша ідентичність? Добре, от гуманітарна сфера отруєна, але зрештою ми зараз обговорюємо нормативно-правові акти. В нормативно-правових актах повинно бути визначення тих понять, якими ви оперуєте. А тут визначення немає. Тут створюється така ілюзія, що чим частіше ти говориш українська національна ідентичність, значить тим кращі речі ти робиш для українського народу. Ну, 25 разів вжито в програмі, що ти ще хочеш? Знаєте, там картинки поширювали, де Зеленський сміється і цей лисий з кварталу. І там, а я їм такий кажу, я буду стверджувати українську національну ідентичність. От такі картинки мені в голову приходять. Це не просто знущання.
Війна на фізичному рівні – це продовження політики, і це продовження, це наслідок наших поразок на вищих рівнях війни. В першу чергу на світоглядному рівні війни. І питання української національної ідентичності, питання розпізнавання свій-чужий, питання розуміння процесів державотворення, питання розуміння, що таке український народ, як на родах заснований. Це базові питання. І я зараз до них повернуся, але тут я хочу під приціл поставити особу нашого замовника, міністра. Бідний Матвій Вікторович, міністр молоді і спорту з 2016 року, працює в Міністерстві молоді і спорту, тобто в час Порошенка туди пішов. З 2007 по 2010 рік він був помічником Андрія Портнова, який абсолютно випадковий збіг обставин. Бідний Матвій має аж 4 вищі освіти. Одна з них, це також досить цікаво, це 2008 рік, він закінчив Міжрегіональну академію управління персоналом за спеціальністю комерційне право та трудове право. І за абсолютно випадковим збігом обставин цей чотирьохразовий освічений міністр навчався приблизно в один і той самий час, що і депутат від партії регіонів Ельбрус Тедеєв. А хто був помічником депутата Ельбруса Тедеєва, який три рази в три каденції сидів у Верховній Раді? Андрій Борисович Єрмак, глава Офісу президента. Але і це ще не все, тому що дружина бідного Матвія Вікторовича, Вікторія Дашутіна, вона донька Григорія Дашутіна, який є проросійським політиком, депутатом від партії регіонів, так само як Ельбрус Тедеєв. Але і це ще не все. Він великий бізнесмен. І в 2022 році проти нього було відкрито кримінальну справу, і навіть його було взято під варту через те, що він з 2014 року і в 2022 році, навіть після 24 лютого 2022 року, за звинуваченням прокурорів, займався постачанням комплектуючих для військово-промислового комплексу Росії. Причому в рамках тих матеріалів, які були оприлюднені, журналісти дослідили, що це все відбувалося там, в цій всій злочинній діяльності приймала участь ціла низка фірм, і кінцева передача запчастин відбувалася з допомогою фірм, зареєстрованих в Туреччині, власницею яких є саме Вікторія Дашутіна. Але вона чомусь підозри не отримала. Можливо, тому що вона дружина міністра. І, до речі, попри те, що з 2014 року йде війна, з 2022 року йде повномасштабна війна, Григорія Дашутіна в якийсь момент часу навіть випустили із СІЗО. За таким обвинуваченням. Ви уявляєте, який це рівень? І ви не подумайте, це жодним чином не пов'язано з Татаровим. Взагалі жодним чином не пов'язано з Татаровим.
Сухий підсумок. Документик про утвердження української національної ідентичності. 25 разів вживається термін «українська національна ідентичність» і жодної розшифровки. Замовник – Міністерство молоді і спорту. У мене виникає запитання, а чому не Міністерство культури чи Міністерство освіти? Де національна ідентичність, а де спорт? Ну, не виникає у вас когнітивного дисонансу? Ну, ключовий виконавець, помічник Андрія Портнова. Напевно, Портнов особисто навчав впродовж 3 років Матвія Бідного українській ідентичності. Треба передати Шарію з Арестовичем, які казали, що Портнов правозахисник, виявляється. Треба передати, що він був не просто правозахисник, а ще й переймався питаннями української ідентичності. Настільки переймався, що його помічники до цього часу займаються реалізацією та утвердженням української національної ідентичності. Ну і знову ж таки, а наскільки нормально під час повномасштабної війни те, що посаду міністра в Україні обіймає той, в кого тесть займався постачанням комплектуючих для військово-промислового комплексу Росії, нашого ворога, держави-агресора, і дружина якого також була задіяна в цих схемах. А в нас інших людей що немає? Немає кому очолювати? А тепер до питання самої ідентичності. Воно дійсно є визначальним. Україна, знаєте, нам постійно кажуть, тут Україна, інтереси України і так далі. Я вам скажу, що за великим рахунком інтереси України не існують. Є інтереси українського народу. Україна без українського народу не має жодного сенсу. І Україна повинна бути державою українського народу. Влада як система управління, як інструмент, який знаходиться в певних руках, повинна діяти в інтересах українського народу. Влада та власність повинні працювати і функціонувати в інтересах українського народу. А що ж таке український народ? А що таке народ? На родах заснований. Що лежить в основі кожного народу? Ну, от ти дивишся на когось, до прикладу, дивишся українець, дивишся поляк, дивишся там, росіянин, дивишся єврей, дивишся вірменин, дивишся турок. Що робить там цих представників різних народів представниками своїх народів? Що лежить в основі формування народу? Спільні предки, генетика, спільна кров. Причому, до прикладу, єврейський народ це питання настільки глибоко досліджує, настільки скрупульозно, педантично до нього ставиться, відслідковує там, аж включно із аналізами.
Це перший момент, це генетика. Що взагалі найбільше впливає на формування народу? От впродовж тисяч років з допомогою там наших предків і всіх цих історичних подій, які відбувалися, було сформовано український народ, існування якого, до речі, заперечує Путін і компанія. Це ж не просто так вони хочуть стерти українську ідентичність. Нема такого українського народу. Питання української ідентичності вкрай важливе навіть хоча б тому, що наш ворог хоче його знищити. Але повернемось до оцих питань, як формується впродовж тисячоліть. Спільна генетика, тобто кров, і земля, територія, місце проживання. І від цього залежить надзвичайно багато, просто надзвичайно багато. Наполеон колись сказав, географія – це доля. Від тих земель, які колись завоювали наші предки, здобули наші предки, змогли захистити від всіх ворогів і так далі, від того, що ми на них жили, формувався наш народ, формувалася наша ментальність. І хороші риси, і не надто хороші риси. До прикладу, ми дуже наївні. Ми дозволяємо ворогам так себе з нами поводити. Ми дуже гостинні. І це з одного боку плюс, з іншого боку, дуже багато ворогів цим користуються. І ще багато-багато є нюансів. Так от, оці два фактори, генетика плюс земля, вони формують український народ. А далі включається фактор культури, справжньої культури, однією із найважливіших складових якої, власне, є духовність. Причому, якщо ми говоримо про мову, то мова в даному випадку є фундаментом для всього, і для культури, і для духовності, і для самоусвідомлення, і для самоідентифікації. Мова не впливає на формування народу, але вона створює певний базис, це не просто засіб передачі інформації. Нам же оці всі речі не розкладають по пріоритетності, не пояснюють, що де і як. У нас все робиться для того, щоб ми були повністю розмиті, щоб ми не розпізнавали своїх. Нас задавлено певними такими, знаєте, комплексами меншовартості. Ну, до прикладу, от дуже простий приклад. Польща – це держава польського народу. Викликає в когось сумніви? Ні. Ізраїль – це держава єврейського народу. Нема сумнівів? Україна – це держава українського народу. Так чи ні? Чи зараз полетять відразу обвинувачення?
Відчуваєте, яка світоглядна війна, наскільки це важливо? І в рамках тих процесів, які спрямовані проти українського народу, в рамках світоглядної війни проти нас, ну, відбувається руйнування взагалі всього. І це відбувається не просто так. Щоб ми не могли організуватися, щоб ми не могли розпізнавати свій чужий, щоб ми не могли відповісти на Шевченкове, хто ми, звідки йдемо, ким за що закуті були наші предки, куди нам треба прийти, куди пливе корабель Україна і українці, які населяють цей корабель, поки що. Чи не пов'язано отаке руйнування, цинічне руйнування самого поняття українська національна ідентичність із свідомою політикою Зеленського, в рамках якої мільйони українців були змушені втікати з України через провал підготовки до війни? А зараз нас вже повністю інформаційно, і вже не тільки інформаційно, готують до заселення мігрантами. А потім, коли мігранти отримують українське громадянство в той чи інший спосіб, чи коли Зеленський всупереч Конституції через своїх зелених табуреток в Верховній Раді протягне подвійне громадянство, хоча в Конституції прямим текстом записано, що існує тільки єдине громадянство. Оці двох-трьох паспортні ще хтось, вони будуть належати до української ідентичності, національної чи громадянської? Чи це не важливо? Чи це даремно я такі питання задаю? А вони ж на поверхні. Ми не можемо задавати питань, ми мусимо їх задавати. І не тільки собі. І коли я вже згадав Конституцію, об яку Зеленський найбільше з усього, з усіх президентів, витирав ноги і нещадно порушував, за що він повинен нести кримінальну відповідальність за порушення 5, 13, 14 статті Конституції, за замах на порушення навіть за оце подвійне громадянство, тому що там прямо записано, і не тільки за це, то є там також 16 стаття, в кінці якої мова йде про те, що збереження генофонду українського народу – це обов'язок держави. Збереження генофонду українського народу. Віктор Шишкін, коли був суддею Конституційного суду у 2009 році, був суддею-доповідачем з питань захисту української землі. Тоді Віктор Ющенко дуже хотів почати розпродаж України, той, який зараз Зеленський робить. І Віктор Шишкін зробив таку доповідь, після якої Конституційний суд всупереч всім процедурам взагалі закрив провадження, хоча цього не можна було зробити. І якби ця доповідь тоді стала рішенням Конституційного суду, то дерибан національного багатства зараз був би неможливий. Так от, в цьому ж своєму рішенні, проєкті доповіді, Віктор Іванович Шишкін аргументує, що земля – це не просто там засіб виробництва продуктів, а це наш життєвий простір, що всі конституційні норми треба розглядати в комплексі, в цілісному баченні, і він це говорить як один із співавторів Конституції. І збереження генофонду без збереження української землі неможливе. Отут ми повертаємося до того, що я казав, що про формування народу впливає два фактори: спільна кров, спільні предки і земля. І ще багато-багато нюансів. Але хто ж на такі деталі буде звертати увагу? І, по суті, ця диверсія, яку свідомо, вкрай цинічно реалізовує Володимир Зеленський, вона відбувається не просто так. І, ну, я вже навіть не знаю, що ще додавати. В принципі, карти відкриті для тих, хто вміє бачити. Питання тільки в тому, чи зможемо ми організуватись, щоб прибрати в рідній хаті, видавити паразитів, фарисеїв, щурів, тараканів, навести лад. Чи не зможемо? І тоді нам сформують таку українську ідентичність, від якої вже українців самих не залишиться. Такі групки окремі, які в своїх резерваціях будуть українською мовою, вдягнуті у вишиванку, співати сумних пісень. Ось такий сценарій нам готують. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Це не рефлексія на поточні новини, але це, я б сказав, навіть певне невелике розслідування, яке мені прийшлося зробити, яке мені підказали, власне, зробити, на що звернути увагу. Це дуже важливо. Це набагато важливіше, ніж рефлексія на поточні новини, тому що мова йде про саме існування українського народу, про наше з вами збереження і зруйнувати, вбити, знищити український народ. Хочуть всі вороги. Не тільки Путін. Путін відкритий, очевидний ворог. І ті, хто після 1917 року взяли владу в Москві, вони ж весь час проводили геноцидну політику відносно українців. Голодомор хоча б чого вартий. І інші штучні голоди. Але Голодомор – це взагалі найстрашніший злочин, відомий нашій цивілізації. Тому ваше інформаційне поширення є дуже важливим. Ці фундаментальні речі, про які я розповідаю, вони повинні лягти в головах і в серцях українців. Ми повинні над ними думати. Бо якщо ми не над ними будемо думати, а тільки рефлексувати на поточні новини, на тарифи, на ще щось, на ще щось, ну то та катастрофа, в якій ми зараз знаходимося, приведе до нашого повного знищення. Вже в середньостроковій перспективі.
А я категорично не хочу цього і буду робити все, щоб це не відбулося. І якщо ви, зрештою, потрапили на цей канал, то я впевнений, що ви стоїте так само, на таких самих світоглядних позиціях. Дякую всім, хто допомагає інформаційно. Дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила». Поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую і до наступних зустрічей.